У прес-центрі Закарпатської О В А відбувся брифінг представників Чопського та Мукачівського прикордонних загонів. Прикордонники повідомили, що вже спостерігають збільшення черг з охочих перетнути кордон на третину. Таке збільшення традиційне для новорічних та різдвяних свят.
Хочемо запевнити, що ми спільно з колегами з інших служб, незважаючи на складну ситуацію в країні, докладаємо усіх зусиль для забезпечення швидкого, комфортного перетину державного кордону для подорожуючих. За, за необхідності ми залучаємо додаткові прикордонні наряди, збільшуємо кількість робочих місць для перевірки документів і для огляду транспортних засобів.
Разом з тим, окрім черг, прикордонники продовжують затримувати та виявляти ухилянтів від військової служби. Так, тільки на ділянці Мукачівського загону з початку повномасштабної військової агресії Росії виявлено майже дві тисячі осіб призовного віку, які намагалися перетнути кордон. Чимало з них поривалися це зробити за підробленими документами.
При цьому виявлялись так само документи іноземних вищих навчальних закладів. Використовували підроблені документи, вони замовляли ці документи за кордоном. За кордоном це все робилося. Були створені, відповідно, такі міжнародні організовані злочинні угрупування, які займалися такими речами. Документи пересилались сюди, в Україну. Багато документів було виявлено при ввозі, при спробі ввозу в Україну. І відтак ми могли побачити цю проблематику і припиняти вже на кордоні при виїзді таких псевдостудентів з України, яким по сорок років, вибачте мені.
Обмеження перетину кордону для чоловіків призовного віку залишаються, проте зміни торкнулися перебування за кордоном водіїв за системою «Шлях».
У них було сорок п'ять діб, зараз шістдесят. От, тобто збільшили. Тобто про обмеження тут казати е, недоречно, тут наоборот їм дали що е, більше діб для того, щоб вони вирішували ті питання, які виникають в країні, для того, щоб допомагати суспільству, армії. От вони їздять, от, добувають гуманітарну допомогу і, звісно, прибувають в Україну вже встановленим порядком на протязі всіх календарних діб.
Спікери також роз'яснили й загальні правила перетину кордону для дітей. Зауважили, військовий стан суттєво полегшив цей процес, проте тема навіть досі часто запитувана в соцмережах.
На цей період дозволено дітям виїжджати без закордонного паспорта, без паспорта громадянина України для виїзду за кордон, маючи тільки свідоцтво про народження. Не обов'язковою є згода другого батька.
Але при цьому хочеться зауважити, що в разі, якщо інші з подружжя будуть настаювати на тому, що інший з батьків, другий з батьків вивозить цю дитину незаконно, для цього потрібно цьому другому батькові звернутися до правоохоронних органів в першу чергу. Бувають випадки, коли вони дзвонять і кажуть: от моя дружина хоче вивезти мою дитину без моєї згоди. Ну, вибачте, ми тут нічим не можемо зарадити. Для цього є правоохоронні органи.
Наостанок прикордонники вкотре наголосили про важливість планувати подорож заздалегідь, особливу увагу при цьому звертати на термін дії документів.